Це Батманчан. Ну що? Пані та панове, блискавиця. Давайте зараз будемо тактично, грамотно грати. От, типа, от ніби я потію, але я не потію. Я зараз буду розказувати просто, що я хочу робити і що, в принципі, можна думати. Так, значить, три ЛТшки, хорошо, це значить, зліва буде світло. Зліва буде світло, ми зможемо відкидати перекатку. Дві арти погано, тому що вони якраз по нам можуть по нам закинути. Можна відкидати справа перекатку. СТшки є, є. Але там мало ймовірно, що ми туди будемо кидати. Краще зліва і одразу потім розвернемося, по ТТ покидаємо. Вот. Да, тим більше у нас всі три ЛТшки поїхали наліво. Значить, ми теж їдемо наліво. Все, все. Поки що такий от план дій. Поки що ми дивимося наліво, все заключається у нас зліва. Хто мені скаже, фугас тут втрачає бронепробиття чи ні? Ну, по 400 будемо кидати, типа. Ікса 7 то подсвітіть. 240. Де він там їде? 400. Все, в сейф. Вот. Я про що казав. Барабанна арта, тому ми по-любому відкатуємо. Дивний, звісно, у них цей Джекі Чан. На ІС-7, якщо чесно. Так, тут що? Тут вони дуже агресивно стоять. Бачите, як сюди арта заагрилась. Значить, чого не кидає направо? Потому що... О, ІС-7 ще поїхав. Ну, ІС-7 прям атакує сьогодні. Дід в атаці називається. Дивно, що ми його ще не пробиваємо, цього ІС-7. Так, ці поїхали. По фучу зведусь.
Що там по І7? По І7 не зрозуміло, фочки де? Даю цьому раз. І 260-му зараз будемо давати. 5, 4, 3, 2, 1. Даю 260-му. Треба відкатить. Відкатить того, що в мене фоч зараз може вийти, і зліва І7. Уже його ніхто не світить. Хорошо, ми тут задефали. Це чудово. Вот, ЄБРчик поїхав. Все чітко, все правильно. Я стану тут, щоб не знали, де я, що я. О, грильочок поїхав. Бачиш, бляха-муха. Арта барабанна, да? Недобра позиція. Е5 я ніяк не можу допомогти. Якби я не хотів. Не знаю, свічуся, не свічуся, да. Свічуся, от він тут. Туди не варіант взагалі їхати. Значить, відсвічуюсь і буду намагатися через право якось пограти. Не вийшло у мене проїхати без засвіту. Підсведуся, відкачуся. Цей на мене загрався, да-да-да-да. Мансую, кручуся. Надо було вверх кидати, помилка. Чого дивлюся? Тому що там є ще блискавиця. Зараз 3, 2, 1. Не попав. Їду на нього, все, пушу. Хоча це може бути помилка, пушити його. Шикарно.
Не попав я в Юдиса, на жаль. Відкачуся. Так, і того, у нас є Юдис, якого треба постріляти, в нас ще є блискавиця. Юдис, він тут і так от і буде стояти. Ні, немає. Короче, нам треба вернутися. Задефати то все. Тут я проскочу. Ціль знищено. Так, тут, окрім арти, нічого більш немає. І ЛТшок. Арти і ЛТ. Вот арта. Підсведусь. Хорошо. І ЛТшка. Одна. І єберчик. Єберчик друга. Все, хорошо. Два танки осталось, їдемо їх добивати. Поїду я просто в лабешню. Поїду прямо в лабешню. Бо мені треба damage набити. О, вони до мене самі приїхали. Вийшло некрасиво. Вийшло вообще некрасиво. Я вперед проїду. По ремонту. Ой, добре, що я вперед проїхав. Отак. І його на каток. Хорошо. Блискавичка зараз розрядиться і буде шикарно. Все. Просто спокійно виїжджаю, забираю блискавицю. Є. Єберчик. Ти куди? У мене хоч включений був мікрофон? Да. Вроді би включений. <laughs> Коротше, тут все йшло по моєму плану прям. Правда, 22 постріла аж. Ого. 22 постріла, чи тільки. А куди я так багато стріляв? А, блайнди не заходили. Блайнд по Юдису не зайшов. Оце от був момент з Юдисом, що він мене так підловив, почав крутити. Але нічого страшного. Добре, що ми там не почали крутитися, як придурки, і просто уїхали від нього. Тякс.